Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. З пологового в садок? Чому в обласному центрі ажіотаж із чергами в дитсадки? Та куди скаржитися, якщо вам відмовляють? За мить. Рекордна афера. Закарпатська ощадна кредитна спілка нагріла своїх клієнтів на сорок мільйонів. ес бе у просить усіх постраждалих звертатися із заявами. Запис у садочок з народженням. Списки на вступ більшість ужгородських дитсадків складають на два-три роки вперед. В обласному центрі тридцять дошкільних закладів, навантаження на них поділене дуже нерівномірно. Тому часто завідуючі спекулюють місцями і поводяться так, наче садок не державний, а приватний. Олександра Туранова більше.
Неочікуваний переїзд змусив Василину Синичку записувати сина в дошкільний заклад. тридцять дев'ятий садок розташований у дворі багатоповерхівки, в якій мешкає родина. Малюку тоді було два роки, тобто до вступу залишався майже рік. Але у закладі жінка отримала категоричну відмову. Завідуюча обґрунтувала це тим, що у списку вже понад сто п'ятдесят охочих, а візьмуть від шістдесяти до дев'яноста малюків.
І вона на повишених тонах сказала, що це ваша дитина, це ваші проблеми, і немає місць, ви пізно прийшли. Я кажу, ми ходили рік тому, і чоловік приходив, що ну ми мусимо, мені треба виходити на роботу. Десь водити дитину на шахту я не маю можливості, в якийсь другий садочок. І вона каже, що та, я буду приймати всіх дітей з любих, з любих районів, а для вашої дитини місця немає, йдіть шукайте любий садочок.
Такі випадки в місті не поодинокі, тому йдемо до тієї самої завідуючої з'ясовувати, чим викликані такі грубощі й чому пріоритет не надають малюкам, які прописані поруч, як це має бути за правилами.
Ні один керівник не має права не прийняти заявку від мами на черговість. І не могла відмовити. Я цього ніколи не практикую. Ну, в першу чергу, звичайно, по місцю проживання. Це вулиці, які розміщені тут біля садочка. І далі в порядку черги діти будуть зараховані.
У центрі з садочками проблема ще очевидніша. На район розраховано всього три заклади на чотири групи кожен. У них навчаються більше трьох сотень дітей, у той час, коли охочих майже тисяча. Здебільшого їхні батьки працюють у центральній частині, і їм зручніше забирати дітей звідси. Але приймають дітей сюди, запевняє завідуюча, у порядку черги.
Волошина, Митна, Толстого, е, ну, проспект Свободи. Ось, з різних районів міста вони записуються дітки. Батьки працюють десь тут неподалік, і тому вони звертаються в нас садочок, так як їм, їм зручно буде. Значить, на шістнадцятий рік у нас заявок п'ятдесят дев'ять. Ми можемо прийняти лише ну, двадцять п'ять двадцять вісім діток максимум.
За законом в Україні подавати заявки можна у кілька закладів одночасно. Щоправда, раз на півроку потрібно відмічатися у списках, аби підтвердити наміри.
Правила прийому незмінні вже роками, як і хаос, причин якого кілька. Садочків мало. Часто батьки залишають дітей не до шести, як це передбачено, а до семи років, ще на рік займаючи місця у групах. Ну і бажання віддати дитину у найкращий, модний, новий, спеціалізований, теж ускладнює ситуацію. Малюків записують не куди ближче, а де подобається. І страхуються кількома варіантами. В управлінні освіти кажуть, спірні питання можуть вирішувати спеціальні комісії, які є в кожному районі.
Формується комісія. Ця комісія зобов'язана вивчити ситуацію стосовно кожної дитини і вжити усіх можливих і неможливих заходів для того, щоб кожна дитина, яка проживає на цій території, на цих вулицях, які закріплені за закладом, була охоплена освітою. Керівник навчального закладу зобов'язаний вжити усіх заходів. Якщо така дитина, наприклад, буде виявлена, котра не навчається, то він повинен її залучити до навчання.
Василина після проблеми з влаштуванням малюка у садок поскаржилася в управління освіти. Каже, допомогло, бо місце для дитини хоч і у сусідньому закладі, але знайшли. Тож досвідчені мами у таких ситуаціях рекомендують не мовчати, а вимагати у чиновників реакції. Щоправда, для спритних завідувачів покарання де-факто не існує.
Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавилися у батьків, чи стикалися вони з проблемою запису малюка в ужгородські садочки. Дивимося.
Чули, коли дитинці сім місяців, починають записуватись в садочок. Тобто <laughs> дуже, дуже маленька дитина і вже починають її записувати, бо місця нема.
За рік точно буду записувати наперед. Ми в своєму районі в садочок записуємо. По дільниці як відносимося, так і записуємося.
Вже записала своїх діток. Ми записали своїх діток тоді, коли вони народилися, коли їм було три тижні.
А чому так швидко, власне?
Ну, тому що потім ми стикаємося з проблемою, що в три роки треба дитину віддавати, група вже зібрана, ну, тобто набрана, і а дитину хочеться в садочок дати в будь-якому разі.
Записалася в рочком, тож не було у нас ніяких проблем, нас записали нормально.
В садочок важче поступити, ніж в університет, реально. Ну, для цього треба чергу, для цього треба комусь заплатити.
Два садочки ми записалися, один з них ми вісімдесяті, тобто ми, напевно, не попадаємо. А в одному нормально, дев'ятнадцяті. Ну, взагалі, очередь, я не знаю чого.
Тарифи на газ для українців таки підвищать. Це вимоги ем ве еф. Виправдовується новий прем'єр-міністр. Мовляв, іншого шляху немає. Хоча раніше деякі політичні експерти висловлювали думку, що новий уряд зуміє обійти гострі кути відчутного подорожчання. Кабмін планує вивести роздрібні ціни на природний газ для населення на економічно обґрунтований рівень протягом трьох років, визначивши рекомендований поетапний графік збільшення цін. У цілому вартість блакитного палива зросте на сто одну цілу шість десятих відсотка.
Згідно з урядовою постановою від сімнадцятого квітня, першого травня вартість газу для нас зросте на двадцять процентів. Рівно за рік ще на двадцять процентів. Більше сорока мільйонів гривень відмила Закарпатська ощадна кредитна спілка. У змові з начальником відділу банку установа отримувала на власний рахунок мільйони гривень від фіктивних київських приватних фірм як благодійні внески. Після чого значні суми коштів перераховувалися на банківські картки підставним особам, як надання кредитів і повернення депозитів. Благодійні внески, які кредитна спілка не встигла освоювати через фіктивних вкладників, списувалися на працівників цієї контори. А готівка поверталася одній із засновниць спілки. При цьому реальним клієнтам із реальними депозитами кредитна спілка за майже два роки не повернула жодної копійки, прикриваючись своєю неплатоспроможністю.
За матеріалами управління С Б У в Закарпатській області, наприкінці минулого року органи прокуратури оголосили підозру нині вже колишньому банківському працівнику за отримання неправомірної вигоди сорока тисяч гривень та участь у незаконній схемі, зокрема переведення у готівки вісьми мільйонів гривень. Ну, наразі злов-, зловмисниця, колишній банківський працівник, вже понесла відповідальність за, за злочин згідно з чинним законодавством. Ще двоє засновників цієї кредитної спілки перебувають за межами України з дві тисячі чотирнадцятого року.
Закарпатське управління С Б У просить краян, яким Закарпатська ощадна кредитна спілка заборгувала гроші, телефонувати на номер гарячої лінії нуль сімдесят три десять вісімдесят сім вісімсот сімдесят два для визнання вкладників потерпілою стороною та встановлення обставин злочину. Анонімність гарантують. Більше двохсот вибухонебезпечних предметів знешкодили в Закарпатті з початку року. Найбільше викликів було по Ужгородському району. Ще майже сотню боєприпасів знайшли у Рахівському. Не обійшлося, на жаль, без жертв. У січні на Міжгірщині у лісі чоловік знайшов гранату та спробував розібрати її. Стався вибух, і він загинув на місці. А сусід, який знаходився поряд, отримав травми. Рятувальники нагадують, якщо знаходите підозрілий предмет, відразу телефонуйте на сто один або сто два і повідомте про місце знахідки.
Найбільше знаходяться мінометні міни. Недалеко від них відстають артилерійські снаряди, а також гранати. Для прикладу, останній виїзд наш. Чоловік знайшов на Анталовецькій поляні два артилерійських снаряди. Сфотографував їх, зняв джі пі ес-координати і повідомив нашу службу з вказанням джі пі ес-координатів. Таким чином, ми легко знайшли місце виявлення вибухонебезпечного предмету.
Продовжуємо попереду інформаційних деталях дня такі теми. Річка під ногами. На ужгородських мостах утворюються наскрізні отвори, в які можна провалитися. Через металошукач, по запису та з паспортом. Депутати обмежили доступ громадськості на сесії Ужгородської міськради. Майбутні чемпіонки. Як виховують спортивну зміну зірковим гандбольним командам України в Ужгороді? Наприкінці випуску. Пішохідний, підвісний та два транспортні. На весь Ужгород – чотири мости. Але кількість якістю замінити не вдалося. Капітального ремонту вони не бачили десятки років. На деяких вже не просто вибоїни, а наскрізні ями, в які можна провалитися.
Тут, біля парку Підзамковий та стадіону, на мості не просто ями та вибоїни. Цілі наскрізні дірки, перекриті бетонними плитами, які теж починають провалюватись. Здається, вода тече просто під ногами. Люди щодня долають тут справжню смугу перешкод.
Поганий стан, то що от, тут дорога, тут ні на велосипеді не можна проїхати, ні нічого. Типу, ну, взагалі вообще, поганий стан. Дуже поганий, треба щось придумати, треба щось робити.
То тут з коляскою проїхати взагалі абсолютно нереально. Так що могли би його вже відремонтувати хоч раз в житті.
З малою кожен день ходимо в десяту школу, навчаємося. Там є одна велика яма. Ми просто боїмося, якщо хтось випадково спотикнеться і впаде.
Не кращий стан і у підвісного мосту, що неподалік Боздоського парку. Тут гірше. Велосипедисти щодня розгромлюють дерев'яні дощечки, які в деяких місцях ледь тримаються. Хоча за правилами проїзд на велосипедах суворо заборонений. Знаків нема. Тому весь міст у дірках, дошки роз'їжджаються під ногами. Перехожі кажуть, найнебезпечніше йти ввечері з дітьми.
Підрихтувати трошки так і треба, бо шпарини за великі, за, не знаю, за певний період, за зиму чи за коли воно зробилося, то можна ногою туди попасти. Дітки маленькі можуть попасти, перечепитися, впасти.
Якщо так подивитися на нього, то він потребує реально капітального ремонту, в тому случаї, що дошки, які тут лежать, вони вже в перегнившому стані, і тому їх, я думаю, що потрібно їх міняти. І навіть якщо великі проміжутки між ними, то якщо, наприклад, їде мама з дитиною, з коляскою, то вона може заговоритися або з дитиною, або з кимось там іти, і вона може случайно в ту яму попасти, і дитина, не дай, ну, не дай того Боже, впаде або, ну, нещасний випадок станеться.
Міська рада на стадії розробки кошторисних проєктів. Капітального ремонту мостів цьогоріч не буде, обіцяють тільки латати та фарбувати.
У нас передбачені кошти на ремонт пішохідного моста. Буквально сьогодні має вийти підрядна організація для обстеження. На протязі травня місяця повністю мають роботи бути завершені по даному об'єкту. Це підвісний, який йде від Стадіона «Авангарда» до Боздоського парку. Так, у нас в цьому році ще передбачені витрати на ремонт двох мостів транспортних.
Та ужгородські мости потребують не тільки поточного ремонту, а й капітального. На підвісному мості потрібно змінювати дошки і укріпити металеву конструкцію. А обидва транспортні вже більше десятка років чекають на ремонт капітальний. Кожен новий рік без реконструкції збільшує руйнування, а отже й небезпеку для пішоходів та водіїв. А поки таких змін не планують, радимо уважно дивитися під ноги.
Сесії Ужгородської міськради стануть більш закритими. Обмеження доступу громадян на засідання передбачає новий регламент, який сьогодні прийняли міські депутати. Відтепер на сесії зможуть ходити тільки ті, хто завчасно попередив про свою присутність. Як саме має реалізовуватися цей механізм, незрозуміло. На вході треба буде довести свою особу, пред'явивши паспорт чи посвідчення. Також за новим регламентом вхід у будівлю міської ради у день проведення сесії буде здійснюватися через турнікет пропускної системи, тобто металошукач. Такий регламент із критичними зауваженнями підтримали двадцять сім депутатів. Деякі громадські активісти та журналісти вже назвали рішення узурпаторським, мовляв, металошукачі та пропускний режим у міській установі незаконно.
Те, що було озвучено міським головою про впровадження там турнікетів, яких-небудь будь-яких обмежень і заборон, ну, по відношенню до людей, це неправильно. І це виходить за рамки компетенції міської ради. Адже законодавство України про місцеве самоврядування та про доступ до публічної інформації не передбачає такої компетенції у міської ради. Тому це апріорі незаконно.
Серед головних аргументів за у прихильників нового регламенту – загроза нових замінувань. Нагадаємо, минулого тижня на сесії повідомлення про вибухівку надходили тричі. У туалеті знайшли гранату, а от винуватців поліція знайти не може з минулого року. Жодного аноніма ще не затримали. Прийняли на сьогоднішній сесії програму приватизації об'єктів комунальної власності, щоправда, тільки частково. Дозволили приватизувати кілька котелень, які нині не працюють на вулицях Українській, Одеській, Загорській, Гранітній. Також надали деяким підприємцям дозвіл на розробку проєктів відведення земельних ділянок з подальшою передачею їх у приватизацію. Суд над убивцею собаки в Ужгороді не відбувся через неявку обвинуваченого Вадима Балабохіна. Натомість на засідання прийшли кілька десятків активістів та журналістів. Нагадаємо, кілька днів тому підсудний отримав виклик на засідання і підписався про це. Нині ж ніяких причин неявки названо не було. Урешті вирішили перенести судове засідання на десяте травня. Прокурор попросив, аби наступного разу обвинуваченого доставили до Ужгородського міськрайонного суду в примусовому порядку.
Може бути застосовано привід.
Який полягає у примусовому супроводженні особи, до якої він застосовується особою, яка виконує ухвалу про здійснення приводу до місця її виклику в зазначений в ухвалі час.
Якщо він буде ігнорувати вимоги суду, не з'являтися в судове засідання, рано чи пізно його доставлять в ці засідання. От, і це може бути оцінено в тому числі, да, тобто за відсутності поважних причин неявки в судові засідання, да, як його ставлення до вчиненого ним злочину.
Завершуємо спортом. Ужгородські юні гандболістки посідають призові місця в дитячих чемпіонатах України. Цьогоріч дівчата вибороли вже кілька комплектів нагород. Про роботу однієї з найкращих спортивних шкіл в державі та майбутнє Ужгородських Карпат розкаже наш Анатолій Костюх.
Більше двохсот дітей тренується в гандбольній спортшколі «Карпати», і майже кожна заслуговує окремої уваги. Адже останні п'ять років всі вікові групи щоразу виборюють комплекти нагород всеукраїнських дитячих змагань. Цей сезон винятком не став.
В дитячій лізі, це виступали в нас дівчата дев'яносто дев'ятий рік, тренер Чернов Віктор Іванович та дівчата дві тисячі першого року народження, тренер Шукаль, вони зайняли третє місце, значить стали бронзовими призерами. У стрімкому м'ячі дівчата дві тисячі другого року народження, тренер Калуцька Марина Володимирівна, вони тут в Ужгороді посіли друге місце.
Минулоріч три вікові групи ужгородських дівчат посіли одне перше та два третіх місця в дитячій лізі України. Однак, зі слів тренерів спортшколи, щороку виборювати нагороди вдається складніше, адже незалежно від результатів дівчата тренуються по дві, а взимку по три вікові групи в одному залі.
Складно, тому що не можемо дати їм повну фізичну нагрузку і технічну нагрузку, тому що в гандболі ми знаємо, що треба біжати і вперед, і захищатися треба. Ми знаємо, що треба правильне ведення на весь зал. Нема тої структури в залі, щоб ми на повну, на сорок метрів могли дати тренування повністю дітям.
Самі юні гандболістки впевнені, окрім технічного вміння вигравати, їм допомагає і звичайна дружба. Адже кожна з них спорткомплекс «Юність» вважає другим домом, а команду – родиною.
З дівчатами договорюємося, що ми якби по ігрі, по ігрі план придумовуємо, що куди біжать в отрив, таке й дають пас. Договорюємося, що не тільки один ігрок має бути в команді, а ціла команда має бути дружня і грати разом.
Демонструючи зараз хорошу гру, дівчата сподіваються, що з часом зможуть грати професійно, а відповідно потрапити до лав одного з клубів Української жіночої суперліги.
Саме більше мрія – це піти в Карпати, грати за наших чемпіонів, але ще треба багато тренуватися і чекати, більше тренуватися. Я, наприклад, ходжу лише два роки, для мене ще це дуже мало, щоб змогти попасти в Карпати.
А от Ужгородські Карпати з двадцять першого по двадцять третє квітня у Львові в рамках третього туру другого кола жіночої суперліги продовжать боротьбу за цьогорічні найвищі нагороди. Про результати матчів ми розповідатимемо в наступних випусках деталей.
Такими були інформаційні деталі четверга. Я нагадаю, наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре, бережіть себе.